Друзі, я думаю, що дехто з вас бачив, як я зі своїм помічником, колегою Олександром їздили десь туди в напрямок Сумщини і спілкувались з зв'язківцями, спілкувались про проблематику. Я був дуже вражений з одного боку, що вони, на жаль, практично не мають відповідного, ну, називаємо це так, шанцевого інструменту, вимірюючих приладів. А з іншого боку, вони будують достатньо складні мережі, назвемо так, мобільного зв'язку. Я зв'язківець практично все життя, ну не практично, а все життя, да? І переймаюсь багатьма проблематиками Збройних сил України не тільки в контексті там радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, законодавчих змін, а мені болить, коли я бачу, як фахівці працюють, ну, практично там, не знаю, голими руками. Да? Тому я кажу: хлопці, я розумію, що всім я не можу допомогти з колегами, але що треба? Вони написали список, що треба, ну і з урахуванням того, що я бачив, що там застосовуються мідні якісь дроти, мідні інтерфейси Ethernet, оптичні дроти, LC, SC там роз'єми. Я розумів, що для цього і антени, звісно, антени фідерні тракти, антени смуг там 800, 900, 2,3 МГц, ГГц, да? Щось треба було якось для хлопців зібрати, щоб вони все ж таки працювали більш-менш ефективно і професійно. Я взяв у них перелік, що їм треба, і звернувся до колег-зв'язківців, які займаються розвитком мережі інтернету або продажем того або іншого обладнання. І от сьогодні ми зібрали, це не весь пул, одразу кажу, це те, що ми змогли просто, я зміг просто зібрати на цьому столі. Хочу подякувати всім тим, хто відгукнувся, всім тим, хто допомагав, всім тим, хто купував все це, що ви зараз бачите. Якщо дуже коротко, щоб ви для себе розуміли, хлопці, коли будують мідні дроти, їм вкрай потрібні кабельні тестери. Так, окей, у нас є кабельний тестер, ну от ось такий, дякуючи компанії DEPS, назвемо компанію, я думаю, що компанію DEPS всі знають і так. Ось такий цікавий тестер. Він тут десь відкривався, скільки я пам'ятаю. О, ось тут він. Ні, це не то. Ну, неважливо, да? Це оптичний тестер, значить, мідний тут знаходиться. Нормальний тестер для вимірювання потужності, для того, щоб хлопці могли зрозуміти, на якій відстані, там, де у них, можливо, щось розірвалось. Ну, це не рефлектометр, звісно, да? Але принаймні зрозуміти, чи є там якийсь активний прилад, чи немає, вони зможуть. Звісно, у них тут є лазерна, десь тут указка була.
От, хлопці, це як звіт. Дивіться, це не популізм, це не піар, як мені інколи закидають. Це звіт. Ось у нас, я бачу, є лазерні указочки, значить, які теж поїдуть до хлопців. 30 мВт якісь там. Окремо придбали тестери для вимірювання довжини мідного кабелю і де порив. Дуже зручна штука, коли, наприклад, хто займається кабельними мережами, то можуть за допомогою цього тестера виміряти. Звісно, рефлектометр для оптичних мереж, знову ж таки, дякуючи тій компанії, яку я назвав. І, до речі, тут, наскільки я бачу, є і, да, це мідний свісток для міді. Ну, не хочу розпаковувати, але сподіваюсь, хлопці, що це обладнання, яке вам я передам, ви все ж таки будете його берегти, як то кажуть, лілеять і оберігати. Ось такий тестер. Так, тут у нас є підключення різноманітні. Бо я взагалі, чесно кажучи, відверто не можу для себе зрозуміти, як можливо працювати з мережами кабельними, мідними, не маючи відповідного обладнання. Я вже не кажу, як працювати з антенно-фідерними трактами, не маючи взагалі ніякого вимірювання обладнання. Тому, звісно, цей прилад теж, дякуючи Сергію, моєму колезі, він зараз не в Україні, він придбав CH6, передав його мені. Це аналізатор спектру, він там може, ну, мені він подобається тим, що можна вимірювати спектральні маски, достатньо такий він простецький, да? Можливо, трошки примітивний, але він зручний, це дуже важливо. Величезна купа інструменту з Західної України, там ще купа викруток. Петро, дякую тобі. Ті ж самі тестери, їх тут величезна купа. Ще тут, це тільки, знаєте, маленький те, що я зміг сюди скласти. Ось такі Олександр придбав сумки, і ми туди вже запхали такий трохи, знаєте, набір зв'язківця. Тут є тестер, я бачу, тут є універсальний інструмент. Ось такий от. Ось такий от інструмент. Тут там щось ріже, відрізає, зачищає, нож. Ну, така от собі історія. Для зв'язківців, думаю, буде зручно і цікаво.
Вибачаюсь, бо воно щось все в солідолі в такому. Але, сподіваюсь, буде працювати і буде на користь. Так, Петро, передаю ще цю штуку. Це набір інструментів. Ну, дивіться, монтувати базову станцію або монтувати антени плоскогубцями, закручуючи гайки, ну така собі історія. Тому, звісно, все це вже готується і буде незабаром відправлено, або ми відвеземо з Олександром, моїм колегою, помічником, значить, це на фронт. Значить, інструмент для зачистки кабелю. До речі, є там і обжимки десь там валяються. І один з головних приладів, хоча все це головне, розумієте, бо ну як так зв'язківець без засобів, інструментів для обслуговування мережі зв'язку. Це хлопці просили одразу професійний аналізатор спектру і вимірювач параметрів антенно-фідерного пристрою. Якщо дуже коротко, щоб ви розуміли, є якесь випромінювання, вони зможуть тут це побачити. Є якась антена з фідером, вони можуть під'єднатися і подивитися. Зазвичай це використовують мобільні оператори. Комусь здасться, що це достатньо таки велика, важка історія. Але ну, я розумію, що це прилад, який трішки, можливо, десь і застарів, да? Але все ж таки співвідношення ціна-якість. Ну, оцей Tektronix, він дуже крутий, U400, мені він самому, до речі, подобається. Якщо до нього відноситись дві батареї, якщо до нього відноситись дуже обережно, то це буде ну, прям крута історія. Я сподіваюся, що хлопці будуть його теж берегти, бо, як то кажуть, збирали всім світом. Друзі мої, шановні зв'язківці, я вам дякую за вашу роботу. Я дуже буду сподіватися, що ви будете залишатися зв'язківцями, незважаючи на всі відповідні посадові зміни, які, на жаль, зараз інколи відбуваються в Збройних силах України. Я вкотре закликаю вище військове керівництво зрозуміти, що при всій повазі до всіх, що піхотинець – це піхотинець, зв'язківець – це зв'язківець, дронщик – це дронщик, ППОшник – це ППОшник. Фахівців цих рівнів їх достатньо складно готувати. Це не місяць, не два, не три, це, можливо, будуть навіть роки. І треба їх берегти, бо якщо у нас не буде зв'язку, якщо у нас не буде дронщика, якщо у нас не буде ППОшника, то стрільцю, на жаль, буде дуже важко перебувати на лінії бойового зіткнення, можливо, навіть вижити на лінії бойового зіткнення, можливо, навіть евакуювати з лінії бойового зіткнення, бо йому потрібен як дронщик, йому потрібен зв'язок, йому потрібна і протиповітряна оборона. Тому ж слава Україні! Ще раз дякую всім, хто долучився. Бережіть себе.
Це шапка з ліхтариком, вона там USB-шна, заряджається. Ну, зарядити, що там, да?
Ну, это в прошлый раз это Кравчинский был.
Ну, я побачив хлопця.
Кравчинский был.
Дивіться, тут це інструмент. Ящик з інструментом, якийсь я бачу такі універсальні штуки.
Ух ты,
Це якась хлопці кинули рекламу, я бачу. Да, розгрузати. Тут це інструмент, я бачу. І шапка. Так.
Как сказать, новая шапка.
Тут теж, до речі, інструмент. Ну, ні, це
Это вживки не
Я ж поэтому и перехожу.
300-500. За зависимостью частот, не знаю, тут, якщо хочете, може ваша перевірку. І все, ми це все побачимо. Він достатньо розумний, як то кажуть, він вміє спрацьовувати, якщо там буде якесь перевантаження по ходу, від батареї тут, не знаю, ну.
Антенна йде не
Та що, аналізатор спектру, маленький, портативний. Все те ж саме, що було в Nissan, тільки це більш краще. Це те, що шукає неоднородність в кабелі.
А, есть, когда это кабельный тест.
Кабельний тестер, да, але він може міряти метри до пошкодження.
До пошкодження, да.
Ну, це нормально. Там так паре раз и все.
Це оптична історія. Тестер для оптики. І, по-моєму, може достати для міді. Да, це якийсь тестер для оптики. Розберетесь. Це компанія одна є така, займається. І вони, до речі, і оптичний fiber-тестер. Це рефлектометр по-простому. Тобто ви ж оптикою працюєте, я не знаю просто.
Есть, есть.
Работает. Радіомодуль, да.
Рефлектометр, коротше. Тобто, якщо що, тепер у вас є рефлектометр. Ну, цю ви точно можете вимірювати. Тільки прилад, аналізатор спектру і він же характерограф. Tektronix. Ніколи не працювали?
Працював.
Він хоч і не дуже новенький, але він мені, до речі, подобається. Чим подобається, тут перехідники якісь я бачу, роз'єми, блок живлення.
Ми антенну перевіряли і забираємо.
Тут є вимірювач для антени і аналізатор спектру. Єдине, що не підключаєте, звісно, напряму на нього підсилювач, бо йому гайки не йде. Ну, але принаймні РЕБ ви точно зможете перевірити, навіть можете подивитися спектральну щільність. От він мені подобається тим, що антенну включив, там РЕБ включив, і він малює не стільки характеристику, скільки спектральну щільність.
Цифру, да?
Да, ну і звісно, антени. Тут є дві програми UBA і UBT. А — це антени, Т — це вимірювач трансмісії передачі. Так, друзі, сьогодні в гостях у зв'язківців ви передали достатньо багато засобів, якими ви користуєтеся в цивільному житті. Військові зв'язківці будуть користуватися для виконання своїх бойових завдань. Всім дякую за небайдужість. Тепер у них є сучасний аналізатор, сучасний рефлектометр, кабельний тестер і купа різноманітного інструмента. Окрема подяка міжнародним нашим, назовемо так, спонсорам, які допомогли цими шикарними муфтами. Тому бережіть себе, слава Україні!